Слухай, ти орендуєш квартиру тут в Києві, ще не купила, да?
Орендую.
В тебе велика квартира, трьохкімнатна, по-моєму.
Трьохкімнатна.
А в якому районі?
Я не скажу.
Ну, та як, ну плюс-мінус.
Ну, це Голосіївський район.
Прикольно. І скільки коштує взагалі в місяць?
А я зараз не знаю, в мене хлопець платить.
Нічого собі, клас. А ви разом живете?
Віднедавна там.
Ага. Слухай, а як ти думаєш, чому більшість блогерів, які от прям комунікують luxury-luxury, вони живуть завжди на зйомних квартирах? Мало хто може сказати: о, у мене будинок, я собі купив, типу, там, або квартира, типу. А якщо купили, то деколи це виявляється, що це фейк взагалі.
Просто насправді мені здається, що в нас зараз таке покоління, яке живе не так, як треба, а так, як хочу я. Тобто, якщо раніше у всіх були квартири, то, блін, бо так треба було, бо треба мати квартиру. У мене от зараз мама, бабуся, вони завжди: доця, треба купляти квартиру. Ну, кому треба? Ну, що поміняє, що зйомна квартира? А як тебе звідти виселять? Як мене звідти виселять, то то не остання квартира в Києві, я переїду в якусь іншу. Ну, я не вбачаю в тому аж такої, як проблеми. Для мене квартира – це, ну, вигідне капіталовкладення. Більшість блогерів, які живуть на зйомних квартирах, все одно мають якусь свою там часточку нерухомості, яку вони потім або перепродадуть, тому що це вигідно дуже сильно, або там здають в оренду, або там використовують під якісь інші свої потреби. А самі живуть в зйомних, тому що це зручно.